Усім привіт! Ви на каналі ZubikStyle, і сьогодні ми з вами поговоримо про програму для вашого стріма, а саме StreamerBot. Програма, яка є унікальною, різносторонньою, має різні функціональності від банальних до програмування. А саме головне, що вона не залежить ні від яких серверів, лише від вашого комп'ютера. І це достатньо важливо, бо не впаде якийсь там сервер і у вас там вже щось не працює. Тож, поїхали. Для початку ми заходимо на офіційний сайт, посилання я залишу в описі під відео, і скачуємо його ось через цю кнопочку streamer крапка bot. Ми його завантажили до себе, далі ми розпаковуємо, заходимо в папку і шукаємо streamer крапка bot. Запускаємо його. Далі, коли ми вже запустимо його, нам потрібно буде його під'єднати, по-перше, до нашого Twitch аккаунта, YouTube або Trovo, чим ви користуєтеся, а також до O B S. Для початку заходимо на Platforms, і у нас є вкладка Twitch, YouTube, Trovo. Бачимо. Заходимо на Twitch, Accounts, і тут підключаємо через логін до основного аккаунта, Broadcast аккаунт. Також у нас є можливість під'єднати бот-аккаунт, тобто бот, який буде відповідати в чаті. Є можливість як, по-перше, бродкастер відповідь, а так само відповідь, наприклад, від бота. YouTube так само аккаунти, два можна підключити бродкастера і бот-аккаунт, так само і Trovo. Далі нам потрібно під'єднати його до O B S. Це у нас стрім A P S. У вас тут буде пусто. Через праву кнопку миші Add ви додаєте підключення. Ми його називаємо. Можете, як хочете, обізвати його. O B S, у мене він просто O B S. Версію вибираємо п'яту. Тут все залишаємо. Пароль не потрібно. Auto Connect on Startup, Reconnect on Disconnect. І ставимо там десь п'ять секунд, плюс-мінус. Окей. Далі нам потрібно буде перейти в O B S, інструменти, налаштування WebSocket сервера. У вас тут не буде стояти галочки, або, можливо, вже стоїть, в залежності, що і коли ви підключали. Але тут повинна бути галочка, порт чотири чотири п'ятдесят п'ять так само.
Пароль немає. І нажимаємо "Гаразд". Коли ви все підключите і у вас все добре буде працювати, по-перше, ви побачите під'єднаний сеанс WebSocket, він буде підключений. Це раз. По-друге, в StreamerBot, коли ви виберете ваше підключення, з правої сторони ви будете бачити Source, тобто всі ваші сцени. А також ось тут можна буде бачити підключення O B S, буде світитись зеленим. Далі ми переходимо у вкладку Actions, де ми і будемо створювати різні функції для нашого етеру. Нас зустрічає вкладка Actions, Trigger і Subactions. Actions, по суті, є списком наших дій. Triggers – це функція. Тут ми додаємо функцію, яка буде запускати нашу дію, і Subactions, відповідно, виконання функцій, які ми їй тут позначимо. Ну, наприклад, давайте додамо, щоб бот прописував якісь повідомлення через команду. В Actions з правої кнопки миші Add ми створимо нову дію. В неї ми прописуємо назву, це буде текст. В group ми прописуємо групу, в якій вона буде знаходитися. З лівої сторони ви можете побачити, наприклад, банер, alert з синім кольором, це є групи. Це для чистоти і порядку в вашому боті. Напишемо тест два, бо тест один у мене вже є. Queue, черги. Пропускаємо, але запам'ятайте, до неї ще повернемося. Нажимаємо ОК. Як ви бачите, ось знизу з'явилася група і сама дія. Трошки вище я її ще підняв. Бачимо, є у нас група тест два, одна дія і відповідна дія текст. Ми на неї нажимаємо, щоб до неї потрапити. І в Sub-Actions через праву кнопку миші інтуїтивно спускаємося до Twitch, Chat, Send Message to Channel. Таким чином, ми додаємо відправлення повідомлення в наш чат. Напишемо тест. Просто тест. Звертаємо увагу, тут є нижче дві галочки, нам важливо Send using bot account. Якщо вона стоїть, то відповідно буде повідомлення від боту. А якщо ми галочку прибираємо, то повідомлення буде від бродкастера, від імені бродкастера. Нажимаємо ОК. Піднімаємося вище в тригер з правої кнопки миші, Core, Commands, Command Trigger.
Create Command, і тут ми прописуємо назву нашої команди, текст. А нижче в Commands ми вже прописуємо саме команду, яка буде запускати, яку може використати глядач для запуску функції, для запуску дії. Напишемо текст. І якщо нам потрібно додати декілька, то з кожного нового рядка прописувати команди. Напишемо текст два. Тут є різні налаштування, можна додати комусь доступ, прибрати, верніше, в цьому випадку когось доступ, кулдауни і трошечки таких індивідуальних і унікальних налаштувань. Але то вже ниряння глибше, то ми просто залишимо як є. Нажимаємо ОК і ще раз ОК. Ми бачимо, у нас є тригер і у нас є дія. Давайте візьмемо наш чат і пропишемо команду текст. Прийшло повідомлення тест. Галочку ми приберемо, нажимаємо ОК. І ще раз пропишемо текст два. Бачите, якщо галочки немає, то відповідно від імені бродкастера йде повідомлення. Це ми ховаємо. Також ви, можливо, звернули увагу, що в мене є тут червоні написи. Для чого це потрібно? Можливо, якусь функцію ви хочете, верніше, дію якусь на, на якийсь короткий момент відключити, щоб вона не використовувалася, або ви там щось для тесту використовуєте. Ви можете через праву кнопку миші Enable прибрати галочку, вона буде світитися червоним, і таким чином вона не зможе працювати. Вона не буде працювати. Черги. Для чого вони взагалі потрібні? Я додам тут приклад невеличкий для вас, що воно і як воно. По суті, є дві черги – блочна і неблочна. Правою кнопкою миші Add ми можемо додати чергу і ось тут проставити галочку Blocking. Якщо стоїть галочка Blocking, то ваші а, дії будуть виконуватися почергово, тобто одна за одною. Якщо галочки тут немає, вони будуть запускатися в той момент, коли її стригерили. Наприклад, ви додасте там три редімки через бали каналу запуску якогось мемного відео, і, відповідно, якщо глядач їх запустить, або там три різних глядача запустять в один і той же самий момент, вони в один момент і запустяться. І давайте для прикладу ми ще зробимо, наприклад, вимкнення мені веб-камери. Для прикладу.
Так, ми знову ж таки через праву кнопку миші Add називаємо, наприклад, WebOff. Шукаємо групу нашу тест два, черга Default. Окей. Вона автоматично вибирається відразу самостійно, але завжди можна її і віднайти. До речі, є у нас фільтр. Так само ми можемо тут прописувати, і вона буде віднаходитись. Ми її нажимаємо. В Subaction нам потрібно віднайти джерело в нашій сцені. Відповідно, це O B S, Source і Set Source Visibility State. Вибираємо сцену. Це у нас основний full web тут у мене. Е, джерело. Це у мене full web. І ставимо статус Hidden, сховати. Далі нам потрібно, щоб вона її назад ввімкнула через деякий час. Це core, delay. Проставимо там п'ять тисяч мілісекунд, бо тут все проставляється в мілі, от саме тут в delay в мілі, мілісекундах. А, нажимаємо ОК. Далі ми зможемо, можемо здублювати а, функцію, це Duplicate Subaction, дію нашу. Нажимаємо на неї два рази і тут міняємо статус на Visibility, тобто з'явити. Нажимаємо ОК. І так, наприклад, додамо через редімку, але відразу зазначу, що ми можемо через праву кнопку миші в Trigger Test, таким чином, ще раз праву кнопку миші нажимаємо Test Trigger, протестувати тригер. Хоча це не є прям важливою функцією, бо так само ми, якщо створимо якусь іншу дію, так само там буде кнопочка тест. Але на всяк випадок. Можливо, ви там ще не придумали, яким чином вона буде запускатися у вас. Добре, нам потрібно додати редімку. Це у нас Twitch, це у нас Channel Rewards, Rewards Redemption. Create, Create Reward. І тут ми називаємо її, називаємо WebOff. Тут можна змінити колір, змінити різні налаштування, але залишаємо як є. Окей, окей. Бачимо, у нас є вже тригер. Давайте наш чатик заново візьмемо і дивимося. Бац, у нас є ця редімка. Нажимаємо на неї, і наша камера щезла. Зараз вона повернеться назад.
Круто. І це я показав вам лише банальні можливості цього стрімер-бота. У мене є вже більш продумані функції, наприклад, як у мене є банер, який здвигає мою картинку основну. Зараз я вам її продемонструю. Ось таким ось чином. І показує різну інформацію, яка тригериться через там деякий час, у мене, здається, п'ятнадцять хвилин. Через кожних п'ятнадцять хвилин вона спускає мені отак екранчик, показує інфу і піднімається назад. І так на кожній сцені. Також у мене є, наприклад, донат. Да? У мене є донат, який об'єднаний Donatello плюс <laughs> Stream Element плюс StreamerBot. І ви скажете, що ну, ти ж казав, що там все працює у тебе на комп'ютері. Так, але ну, в дев'яноста п'яти відсотках все на твоєму комп'ютері, а якийсь відсоток все одно залишається. Але поки що збою ніякого не було. І навіть коли Stream Element падав, в принципі, працювало все нормально. Давайте запустимо донатик і коротенько розповім. Ось це, там, да, відео зроблено, текст, це все запускається в мене в O B S.
Тест задонатив сто гривень. Привіт. Це тестовий донат.
Не якийсь там веб-браузер, а в O B S. Також у мене знизу з'явився текст, який написав глядач, і спікер-бот мені його озвучив. Тут, у цей текст, який вже вилазить, це робота з C S S-стилями, JSON-ами, є тут доля програмування, але там також можна з цим розібратися. І окрім цього всього простого, у мене є зміна там ефекту на веб-камері, зміна звуку,
Таким чином ми змінюємо мені голос, а також додаємо ефект на веб-камеру.
так само команди різні, і вони всі чітко працюють без нарікань, бо вони не подають якісь там посилання на якийсь сервер і не чекають відповіді. І все працює, як мені потрібно, конкретно, що, за чим, що може там запускати і так далі. Тож, я вам тут банально там поки лялякаю, продемонструю деякі варіанти, що в мене і як запускається. Да? А я вам вдячний за перегляд, дякую за все, дякую за вашу підтримку. Це було вводне відео, далі буде вже по конкретно. Тобто по чомусь конкретно. Я буду брати якийсь елемент, якийсь ефект і розповідати від А до Я, як що працює і що за чим повинно працювати. Тож, всього вам найкращого і до скорої зустрічі. Па-па!
Do it!
Да.
Just do it!
Користуйся стрімерботом.